Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні показую вам відео про Основ'янський район. 29 жовтня у Харкові там було також влучання. За словами голови Основ'янського району Ганни Головчанської, тільки на одній вулиці російська ракета «Гром-Є1» пошкодила 26 приватних житлових будинків. Також понівечено 4 автомобілі. За офіційною інформацією, в приватному секторі Основ'янського району внаслідок влучання ракети дім розлетівся майже вщент. Тут все у пилу глиняного кольору. У цій будівлі знаходилися двоє хлопців 99-го і 98-го років народження. Також загинула жінка 54-го року народження і ще одна пенсіонерка 36-го року народження, яка приїхала до Харкова з Болгарії на поминки свого чоловіка.